Чесно скажу, в душі хочу не партію, а особисто стратити всю ту банду владну. Я вас розумію, але зрозумійте і ви, що святе місце пустим не буває. Що навіть якщо тої своєї банди не стане у владних кабінетах, хтось мусить бути на їхньому місці, а на їхньому місці буде і ті самі або ще гірші бандити, злочинці, корупціонери і вся та падоль, яка панує в Україні. Тож потрібно не просто їх видалити з України, а потрібно їх замістити на нормальних людей, на справжніх українців, для яких Україна є направду батьківщиною. Справжніх українців, які хочуть залишити нашу прекрасну Україну своїм дітям. Тому нам потрібно гуртуватися в політичну силу. Нам потрібно гуртуватися і перемагати на наступних виборах. Для того, щоб дійсно розбудувати нашу Україну, зробити її величною, могутньою, прекрасною, ту, в якій хочеться жити. Ту державу, в якій буде українець себе найкраще почувати, ту державу, в якій буде мріяти жити кожен громадянин найрозвиненішої держави світу. Панове українці, підписуйтесь на мої аккаунти у соціальних мережах, Telegram, YouTube, Facebook. Гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народу!